Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи є обов'язковим звичай бити один одного освяченою вербою на вербну неділю? І як церква ставиться до таких народних висловів, як «не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень і багато різних іще, чи це просто традиція, чи вона має глибше духовне значення? Ну, крім традиції, я не знаю. Може, вона й має якесь значення. Я, по правді скажу, я не знаю. Я, я знаю, що з бабкою до церкви, виходили з церкви, бабка все таку брала, таку маленьку, вона така в мене була мінімалістка, там такі три гілочки маленькі такої цієї верби несе, а у нас в селі казали шутка на неї, так? Котики, так? Або котики, або шутка. І це у нас казали в селі шутка, б'є не я б'ю, відненьки за тиждень Великдень. Ну, я знав, що так треба робити, та й все. А походження того я не знаю. Отче, чи правда, що ангел-охоронець відходить від п'яниць у стані алкогольного сп'яніння? Ну, певно, що смердить, то як він там годин сидить? Певно, що відходить. Бо ж таке правда, що переживана, переважна більшість бід, аварій, злочинів та чиниться в п'яному стані. Нерідко пояснюють, що не пам'ятають, не усвідомлюють, щодо, що наробили. Дякую. І я вам дякую. Ну так, питання алкоголізму – це і страшне діло. Ну, алкоголізму – це одно, але п'яний сідати за руль – це, це ти, ти сів за руль, ще навіть машину не завів, але маєш їхати. Рахуй, що ти порушив п'яту заповідь. Не убий. Ти вже її порушив, ти вже маєш з того сповідати. Навіть якщо ти вернувся з машини, навіть не завів і не поїхав. Ну, можеш щось не сповідати. Ну, якщо ти сів за руль, завів машину і проїхав метр, все, до сповіді за те, що ти е, мав намір або по необережності міг забити людину. Алкоголь, що робить алкоголь? Це психоактивна речовина, яка діє на мозок і знімає, відключає у людині страх помилки. Та? Людина туди відважна стає. Вона не оцінює до кінця ситуацію. І іменно через це стаються такі страшні аварії, іменно в стані алкогольного сп'яніння. Ангел-хоронитель, він охороняє душу. І то, що я вам казав, що завжди стоїть на гарантії, гарантуючи людині свобідний вибір, аби вона мала можливість вибирати.
Ангел-хоронитель не може тиснути на гальму. Ангел-хоронитель не може тиснути на газ. Він не може тебе за вухо зупиняти, він не може тебе, е, ну. Ангел-хоронитель, він, це, це не тілохранитель, який ходить коло тебе, закриває тебе, ще там щось. Значення ангела-охоронця трохи інше. І він робить таку роботу, яку ти навіть не бачиш. Коли приходить до тебе людина з злими намірами, і ти в стані освячуючої ласки, твій ангел-охоронець тут як тут. І та людина, яка прийшла, з нею теж присунувся ангел, але не завжди охоронець. І іменно в тому стані духовної війни ангел, ангел-охоронець завжди охороняє нас від впливу злого духа. Ми коли молимося і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дуже багато я це чую. Що це означає? Як це так Бог мене може визволити від лукавого? Що мене може уводити в спокусу? Що то таке? Тому що Господь Бог гарантує нам вільну волю. І нам гарантує право вибору, що я міг вибирати. Відчуйте цю важність, що Бог дає в наші руки. Бог дає в руки нам все. Від чого може залежати все. І життя людини все в руках нас, людей. І цю свободу Бог нам гарантує. Інакше люди би не були людьми. І ангел-охоронець є присутній для того, щоб ця свобода була гарантована. Але він переживає за душу, щоб душа не попала в сіті оцього лукавого світу. І він охороняє нас від впливу злого духа, а не у фізичному світі. В фізичному світі ангел-охоронець включається тоді, коли ти йому кажеш: ангеле-хоронителю мій святий, завжди біля мене стій. Він вже тут стоїть. Ангеле Божий, поможи мені. Він вже тут, як тут. Але це твій наказ, бо це твій ангел. Сам він не може робити. П'яний, коли їде за рулем, він не каже: ангеле Божий, хранителю мій святий, а ну, зупини мене. Він ж так не каже. Він за все пам'ятає, крім ангела свого хранителя. Тому він сам його відганяє. Ангел нікуди не йде. І запах горілки ангелові не шкодить.